Пророцтво для України. Вилив Святого Духа. Рік Джойнер. Господь уже багатьом відкривав те, що скоро буде великий вилив Духа Святого. Це пробудження буде більшим, ніж усі попередні. Що стосується цього видіння, то воно містить ключові елементи до розуміння прийдешніх жнив і того, що Господь зараз здійснює в церкві для підготовки до них. Зрештою, це вилиття Духа спричинить деякі радикальні зміни як у церкві, так і у світі. Це повинні добре розуміти ті, хто будуть обрані Богом для участі в цій найбільшій в історії події. Для тих, хто старанно шукає обличчя Божого і покірний Його волі, це видіння не є крахом надій. Те, що станеться, буде для них просто природнім рухом Духа Святого, що веде їх до яскравішого світла і більшої близькості з Ним. Але для тих, хто добре влаштувався і не бажає змін, настануть важкі часи. Я прошу вас з молитвою і відкритим серцем поміркувати над тим, що я говорю вам зараз. Дещо зі сказаного мною, можливо, ні про що не говорить вам сьогодні, але я вірю, що в майбутньому це стане в нагоді вам. І, згадавши про це, ви знайдете великий мир і впевненість. До майбутніх жнив Господь готує величезну рибальську сітку, яка буде здатна вмістити майбутній улов. Ця сітка створюється шляхом тісного об'єднання його народу. Зв'язуючими нитками цієї сітки є взаємини між його людьми. І що міцніші ці взаємини і взаємодії, то міцнішою буде мережа. Це відбувається не тільки в помісних церквах між їхніми членами, а й між служителями та різними деномінаціями в усіх містах і країнах, що руйнує бар'єри між містами і країнами по всьому світу. У посланні до Єфесян чотири, п'ятнадцять, шістнадцять ми знаходимо принципи цього устрою. Але істинною любов'ю все повертали до того, хто є голова Христос, з котрого все тіло, яке складається і поєднується через усілякі взаємні зв'язки. Зв'язок не є окремою частиною. Зв'язок – це місце з'єднання двох або більше частин. Сьогодні відбувається велике об'єднання в дусі.
І в найближчому майбутньому воно ставатиме дедалі інтенсивнішим на всіх рівнях. Дух Божий спонукає пасторів об'єднуватися з іншими пасторами, пророків з іншими пророками, апостолів з іншими апостолами. І навіть цілі спільноти починають збиратися разом і взаємодіяти одна з одною, виходячи за рамки своїх конфесій. Це від Господа. Деякі з таких зібрань можуть здатися безплідними через недосконалість їхньої програми, але вони принесуть плід, тому що сприятимуть створенню зв'язків. Незабаром присутність Господа на цих зібраннях розплавить усю самовпевненість і всі фасади, які не дають нам змоги бути в тісному союзі з Ним та одне з одним. Його присутність пробудить у нас поклоніння, яке приведе до такої єдності во всьому тілі, як про це сказано у Псалмі сто тридцять два, підливаючи нашим поклонінням єлей на голову, цей єлей стікатиме по самі вінця його одежі.